Дорогі друзі, ми ніколи не зловживали з Геннадієм Олексійовичем тим, щоб ділитися з вами інформацією з тих джерел, які у нас є, а вони в нас є. Плюс вони доволі високого рівня. Якщо ми дозволяємо собі тривалий час вести той характер мовлення, який дозволяємо на каналі Легіст, спілкуючись з вами. Але враховуючи, скажімо, ту розгубленість, яка зараз є у суспільства, пов'язана з нерозумінням того, коли Україна все-таки буде відповідати і саме яким критеріям, ми отримали згоду і дозвіл від наших духовних наставників, назвемо це так, і інсайдерів на те, щоб поділитися з вами істиною. І сподіваємося, що ви її почуєте і зрозумієте вірно. Це честь прочитати повідомлення про той історичний момент відповідності, яким критеріям Україна буде відповідати для членства НАТО, має можливість озвучити Геннадій Олексійович. Ми в цьому відео надзвичайно короткому виключно цей меседж прочитаємо і, власне кажучи, на цьому завершимо. Геннадій Олексійович?
Да, ну, ми довго сумнівалися, чи варто це робити, тому що, ну, судячи з нашого дискурсу, дійсно, ну, таємний, можливо, не зовсім таємний, або насправді таємний документ,
Ну, це конфіденційно.
який дійсно несе в собі ту правду про критерії, які має відповідати держава, що стане, безумовно, членом Північно-Атлантичного альянсу. Тоді цитую. Сторони можуть за одностайною згодою запросити приєднатися до цього договору будь-яку іншу європейську державу, здатну втілювати у життя принципи цього договору і сприяти безпеці у Північно-Атлантичному регіоні. Будь-яка запрошена таким чином держава може стати стороною у цьому договорі шляхом передачі свого документа про приєднання на збереження урядові Сполучених Штатів Америки. Уряд Сполучених Штатів Америки повідомить кожну із сторін про депонування у ньому кожного такого документа про приєднання. Це таємничі всі вичерпні критерії, яким має відповідати будь-яка держава, що прагне доєднатися до країн Північно-Атлантичного договору.
Тепер ви знаєте, як це буде, як це відбувається, і спробуйте зберегти цю таємницю в собі.